Цей ліс насіявся сам поблизу села Політрудня Городнянської громади. Дерева вирубують. Фермер Володимир Баглай, який орендує цю ділянку у власника, каже, за документами це рілля. Буде використовувати землі за призначенням для ведення сільського господарства.
Не оброблялося із дев'яностих років, позаростало. Для того, щоб користуватися, создана бригада і викорчовується, тому що це паї, і воно як рілля числиться по кадастру. Може, і трава буде, сінокоси, побачимо.
Вік дерев різний – від вісімнадцяти до тридцяти років.
Нормально сформоване соснове насадження. М, Можна було б через да, наступний рік уже робити рубки догляду. Зараз воно зрубається, отримають, ну, в кращому якості дерев'яну деревину, яка чи буде користуватися попитом, чи не буде, це ми не знаємо. Можливо, деревне вугілля з нього випалять. Далі буде, прийде техніка, відповідно, розкорчована буде ця земля і вирощена сільгоспкультури.
Вирубують ліс і в Сновській громаді, поблизу села Хотуничі. Лісівники кажуть, це землі запасу. Хто робить вирубку, невідомо.
Розкорчованого на даний момент тут, я так думаю, гектарів сорок. Залишено не розкорчовано близько гектара. Береза, звичайно, рубається в шістдесят років, достигає стиглості вона, а потім вона вже робиться як перестійна деревина. Ну от йому ще тридцять років, тридцять п'ять і стиглий ліс. А на даний момент цьому лісу, я ж кажу, від десяти до двадцяти років.
В області понад десять тисяч гектарів земель, які за документами мають сільськогосподарське призначення. Насправді ж поросли лісом, говорить Сергій Аніщенко. Щоб зберегти дерева від вирубок, пропонує змінювати цільове призначення земель.
Або якщо це землі запасу, то це передача для держлісгоспів або агролісгоспів, або інших лісокористувачів, які мають у своєму штаті відповідних працівників, які можуть організувати догляд за цими насадженнями. Ну, а якщо це землі розпайовані вже, то повинен бути механізм. Або ці землі замінити для пайовиків, або ж розробити механізм, яким ці землі стануть лісами, і наші люди, які мають по два гектари, стануть власниками лісів.
Фермер, який орендує земельні паї під лісами-самосівами, не розуміє, як передати землі для лісу.
І як це передати в ліс? Закона такого навіть нема.
У Городнянській територіальній громаді дві тисячі гектарів залісненої землі із цільовим призначенням рілля. Це як людські паї, так і землі запасу. Землями запасу розпоряджаються громади. За користування землею фермери за рік платять понад одинадцять мільйонів гривень податку. Голова Городнянської громади Андрій Богдан припускає, що зміна цільового призначення може зменшити надходження в бюджет. Проте готовий ініціювати питання передачі заліснених земель лісовому господарству на сесії.
Біда, що я ще повторюю, що залісені землі нам нуль цілих один відсоток. Оце отут ми втрачаємо. Але ми втрачаємо гроші, а гроші – це ж не головне в житті. Депутати вирішують, не я сам особисто. Але ми можемо ініціативу подати.
І ми її обов'язково подамо. Якщо у нас дав Бог землю нашу чернігівську, городнянську, де росте ліс, ну давайте йому не заважати йому рости.
Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.